Депутат Чернівецької міської ради, котрий воював на сході країни, повернувся звідти пораненим. Василь Максимюк є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, пане Марино. Пані Марино.
Василь Сидоровичу, як зараз ваше здоров'я?
Здоров'я моє нормально. Нещодавно був на огляді лікаря. Лікар зробив контрольні знімки, так як минув вже місяць після моєї операції, яку зробили. Сказав, що все нормально, так як, в принципі, по всім медичним нормам, ніяких відхилень немає. Хочу декілька слів до цього додати, що, в принципі, коли після повернення мого сходу у мене були пропозиції робити операцію і в Чернівецькій швейцарській клініці, яка знаходиться в Чернівцях, і в Мюнхен їхати до Німеччини. Але я з декількома людьми, друзями переговорив, фахівцями, медиками, які мені рекомендували нічого нікуди не їхати, а робити у військовому госпіталі. І я прийняв рішення про те, що буду лікуватися у військових фахівців, у військовому госпіталі, так як вони фахові лікарі, і це їхній безпосередній фах травми з військових дій.
От, власне, ви зараз з власного досвіду можете нам розповісти, хто допомагає, хто опікується захисниками, котрі приїжджають зі Сходу. Вам була потрібна допомога, хто її надавав? Ви відчували підтримку держави?
Ну, в якій мірі хочу вам сказати підтримку. Е, військові фахівці повністю забезпечили мене всім лікуванням. Я жодної копійки ніде не заплатив. Е, мені в, при моїй, під час моєї операції були спеціальні пластини титанові в кістку врощені і, ну, медичними термінами, там не знаю, як правильно сказати, вони прикручені чи болтами, шурупами до, до кістки. Але я жодної копійки, знаю, що це надто дорогі препарати, я жодної копійки за це не заплатив. Але якщо говорити про повернення хлопців зараз з передової, то дуже багато питань виникає. Ви знаєте прекрасно, що ми досить багато піднімаємо тем актуальності АТО. Так, це сьогодні проблема номер один нашої держави. Але ми також не повинні відносити на другий план те, що хлопці повертаються дуже багато сьогодні травмованих, поранених, контужених, з втраченими кінцівками. І виникає така ситуація, на превеликий жаль, що ці хлопці, як дуже зачасту, залишаються один на один зі своїми проблемами. Ми також повинні сьогодні починати піднімати цю проблематику. Повинні створюватися громадські організації, ми повинні на рівні законодавчому допомагати цим хлопцям, тому що, як ми знаємо, дуже багато є непорозумінь в законодавстві зараз в умовах виконання АТО. Ну чому це так? Ми розуміємо, сьогодні наша держава офіційно не воює, вона не приймає участь у війні. Сьогодні проводиться антитерористична операція. Власне, це і є основна точка дотику, чому бійці залишаються поза законом, Ми знаємо, що велика часть наших воїнів, частина наших воїнів повертаються з Сходу, а вони за статусом навіть не є учасниками АТО. Хоча учасник АТО – це і є така невизначений статус. Рівнем закона він ніяким чином ніде не має визначеності, які він має пільги у держави, чим він захищений. Захищені учасники бойових дій. Але для того, щоб отримати сьогодні хлопцям статус учасника бойових дій, це дуже складна і клопітка процедура. Мало того, мені здається, що в якійсь мірі вона ще й більше ускладнюється, тому що е, останні дні мені довелося бути і в військкоматі, і спілкуватися з фаховими військовими, працівниками військкоматів, то вони кажуть, що о, за останніми їхніми нормативними документами для того, щоб отримати учасника бойових дій, ще ускладнилися, ще більше довідок потрібно збирати і на Сході, і з військових частин, і з розвідки, якщо не помиляюся, і так далі, і так далі, де о, простому бійцю це дуже важко отримати. Ось, власне, я хочу сказати, що цими проблемами ми також вже повинні займатися. Для того, щоб хлопці отримували всі, хто був на Сході, статус учасника бойових дій, і вони були захищені державою, державними пільгами, державною допомогою і всім, що передбачає за собою статус учасника бойових дій.
Бачите, що виходить, захисники захищають нашу державу, нас з вами, а держава сама не зацікавлена так, щоб оплачувати допомоги.
Так виглядає. Хочу сказати, що ми бачимо це вже і на прикладі воїнів-афганців. Воїни-афганці об'єднувалися в спілки, вони самі добивалися свого захисту. Вони сьогодні організовані, у них є лідери, які захищають хлопців, які не можуть самі стати на свій захист десь в законодавчому полі. До речі, в Чернівцях також вже створена організація, громадська організація учасників антитерористичної операції. Але на сьогоднішній час до її складу війшли в основному це воїни Збройних сил України. Але наскільки я знаю, то голова працює із Нацгвардією, із учасниками антитерористичної операції, з, з, мілі... з органів міліції, які були, із Служби безпеки України, і з батальйонами територіальної оборони так само. Тому я думаю, впевнений, що це надалі буде дуже кропітка робота.
Василю Сидоровичу, коли і чому ви вирішили поїхати на схід?
Якщо трошки вдатися в історію, пригадаємо події орієнтовно десь березня-квітня, коли була перша хвиля мобілізації, від влади України на той час ми чули, що ми швиденько проведемо антитерористичну операцію із тою кількістю сепаратистів, терористів, які незадоволені діями влади на Сході, буквально за два тижні, за місяць ми справимося і буде спокій, і буде наведений лад державі.
Ми не досить так актуально тоді звернули увагу на те, що проходить мобілізація, що хлопців залучають до військової служби, які давно вже пройшли її. Кажу, ми були впевнені про те, що це швидко закінчиться. Але коли почали привозити перших хлопців, які загинули уже на Сході, як ви пригадуєте, в трьохсотому полку хоронили п'ять чоловік тоді, які загинули, мені стало не по собі. Я зрозумів, що моє місце повинно бути в військовому строю. Враховуючи те, що я вже служив і маю досвід служби в, в Збройних силах, не тільки збройних, а в гарячих точках планети, то це мені вже довелося третій раз одягнути військову форму і стати до строю. Як я вже неодноразово говорив, я учасник бойових дій в Югославії дев'яносто четвертого — дев'яносто п'ятого року. У мене був досвід уже, я знаю, що таке війна, не тільки е, по чутках, а що таке війна зсередини. Тому я врахував, що кожного чоловіка місце на той час на Сході. Кожний, хто може, повинен одягнути військову форму, стати на захист конституційного ладу нашої держави, суверенітету, захисту наших родин, дружин, дітей, сімей і всього-всього нашого.
Хто допомагав зі спорядженням?
Зі спорядженням, те, що стосується спорядження безпосередньо бійця, солдата, то нас, в принципі, Збройні сили України забезпечили повністю. Проблема на той час, мабуть, ви так само бачили засоби масової інформації, неодноразово про це говорилося, з технікою, з колісною технікою, з важким озброєнням в армії. Але так як важке озброєння волонтери не можуть допомогти, тому що це тільки Збройні сили України можуть забезпечити, то в армії, коли нас призвали, дуже складна ситуація була з колісною технікою. І я тоді звернувся до своїх колег-депутатів, до друзів, і нами було придбано чотири одиниці техніки. Це один УАЗ для комбата, і два Урала, і ГАЗ шістдесят шість. Оце була досить значна така підтримка, допомога для нашого батальйону. Дуже потужно допомагали волонтери. Але так як я е, проходив підготовку в Яворові Львівської області, нас не було дуже багато хлопців з Чернівців, нас було біля п'ятнадцяти з міста Чернівців, десь біля п'ятнадцяти з області, всього тридцять чоловік. То не було такої необхідності волонтерської допомоги чернівецької. Нас волонтери львівські забезпечили всім необхідним, що саме безпосередньо потрібно було бійцю. Це і берці, і тепла білизна, і форма, рукавиці, шапки, все-все ми були повністю забезпечені волонтерами. Окремо хотів би сказати про бронежилети. Е, наше забезпечення. Ми були бронежилетами забезпечені повністю. Також уже говорилося про те, що в е, антитерористичній операції є три зони участі бойових дій. Це перша зона, саме передова, А, Б і С. Перша зона А, друга Б і третя зона С. Ті, хто е, висуваються в зону А, вони повністю Забезпечені всім. Ми бронежилетами були забезпечені, в першу чергу, це волонтерами. Кому не забезпечили волонтери, це Збройні сили України забезпечили, до речі, дуже якісними бронежилетами. І третє джерело – це ми вже міняли хлопців нашого батальйону, які знаходилися там раніше, то хлопці нам також залишили свої бронежилети. У нас було вдосталь бронежилетів, навіть лишні. Чому так сталося з нашими хлопцями, які зараз в Запорізькій області проходять службу з бронежилетами? Також я вже говорив, що саме дохідне в світі бізнес, самий дохідний і незаконний – це проституція, наркотики і війна.
Це ви про ті бронежилети неякісні, котрі їм відправили.
Так. І тому є люди, які готові в умовах війни заробити на чому хочеш, готові продати свою душу, але для того, щоб заробити на цьому кошти. І не враховуючи те, що це ризикують життям молоді хлопці, які можуть загинути через неякісну продану продукцію. А цим питанням зараз займаються правоохоронні органи щодо наших бронежилетів. Я впевнений, що це питання, маючи такого вже резонансного розголосу, не залишиться просто так безнаказаності виновних.
Та, звичайно, це, це вже облетіло всю Україну.
Так.
Та дивне питання, якби ці люди, котрі відправляли ці неякісні бронежилети, якби вони знали, розуміли, що їхні рідні чи їхні родичі там воюють, та вони ніколи б, напевне, це собі не дозволили. Але чому вони дозволяють таку халатність? Як так сталося? Міська влада нічого зараз не може зробити.
Міська влада перераховувала кошти. Кошти були перераховані з комунального підприємства «Калинівський ринок». На перших порах це дуже швидко робилося, тому що вже були там бойові дії, а на той час тільки волонтери забезпечували бійців. Тому я впевнений, правоохоронні органи розберуться. Я сьогодні не вхо-, маю свої думки, певні погляди на це все, але не хочу вказувати нікого робити винним, якщо він ще не має суду і рішення про його вину.
Як проходив ваш звичний день на сході країни?
Звичний день на сході країни, ну, звичайно, це в залежності від того, чим ти займаєшся. Я безпосередньо займався е, транспортом. Я був виконуючий обов'язки командира взводу транспортного забезпечення. Наші основні обов'язки входило це доставка палива та боєприпасів хлопцям, які знаходяться безпосередньо на передовій. У мене було в підпорядкуванні двадцять з лишнім машин, грузових автомобілів, колісних. І щоденно за необхідністю чи артилерія замовляла, чи роти, які стрілецькі роти, які боєприпаси потрібні, зранку планували і організовували ці доставки. Були такі випадки, що і вночі закінчувалися боєприпаси, йшли обстріли, вночі хлопці їхали добу цілу, бувало таке, що і більше, тому що це не перевезти декілька метрів з місця на місце. Доставити боєприпаси було десь кілометрів вісімдесят від передової Загрузити машини і доставити на передову зі складів. Це досить складна, кропітка робота. І це все під обстрілами, під градів, мінометів. Неодноразово були вилазки сепаратистів, які заходили ближче до наших позицій і обстрілювали. Навіть з тих машин, про які я вже сказав, що мої друзі відправляли на схід, це грузові, то вже навіть цих машин половини немає. Вони вже знищені там обстрілами. Відповідно, там і загинули вже люди з цим всім.
Там постійно обстріли. Ви це все бачили. Страху взагалі не було? Чи людина вже розуміє, що вона не може йти на війну, якщо вона справді має страх?
Ну, я... Так. Я служив, мабуть, ми також про це говорили, в селі Кримському, і ми бачимо щоденно з новин, стрічок новинних, що це сама гаряча точка сьогодні Кримське, одне з самих гарячіших точок, я так правильніше скажу. Обстріли щоденно, постійно і досить потужні. А щодо страху, кожна нормальна людина має страх. Без страху немає людини. І хочу вас запевнити, що насправді дуже страшно. Але ти розумієш, яка відповідальність на твоїх плечах, що за твоєю спиною батьківщина наша. І тому хлопці переборюють цей страх. Хочу сказати окреме питання патріотизму. Щодо патріотизму, то в наших хлопців там вистачить на багатьох. І вони насправді готові там будуть стояти повністю до перемоги, і йти до кінця. Людина, яка втягнулася, яка вже втратила там друзів, вона не може залишити просто так ситуацію на Сході. І ми розуміємо, що ми захищаємося. Тому ми повинні з загарбником якимось чином закінчувати те, що там відбувається. Моя особиста думка, не дивлячись на патріотизм хлопців, зброєю там завершення не буде. Ви знаєте, що навіть щоденно нам показують, що в державі є дві партії такі, ну не юридичні, не статутні, а дві партії думок. Це партія війни і партія миру. Я в даній ситуації прихильник партії миру. Там тільки мирними переговорами можна закінчити те, що відбувається. Це на рівні президентів України, Росії, але, звичайно, з залученням європейських політиків та американських. Тому що просто зброєю там ніколи не закінчиться, там буде постійно гаряча точка. Ми розуміємо, що сепаратисти е- отримують допомогу з сусідньої Росії, і вони будуть там постійно, постійно, постійно е- тримати в бойовому стані.
Ще окреме питання, Марина, хотів би сказати, що не дуже нас підтримує там місцеве населення.
От, власне, я хотіла спитати, чи вам доводилося з ними спілкуватися і як вони реагують саме на українських військових?
Так, так, звичайно. Ми спілкувалися з місцевим населенням, і так, як каже губернатор Луганської області Геннадій Геннадійович Москаль, вісімдесят відсотків людей нас там не підтримують. Вони кажуть, ви чого сюди, бендеровці, прийшли? Ви забирайтеся, а ми самі наведемо тут ряд і пора, і порядок. Це ви прийшли вбивати наших рідних.
Я уявляю, як це чути вам, звичайно, було.
Так, дуже складно було це чути. Ми намагалися людей переконати, що вас за всі роки незалежності України обманюють тут, вас обкрадають, ви працюєте в шахтах, ви працюєте на заводах практично за копійки. Всі основні гроші знімають одиниці, одиниці, які керують вами. Свідомо люди це розуміють. Більше того, вони не хочуть бути територією Росії. Вони хочуть бути територіально приналежати до України. Але в той же час вони кажуть, дайте нам самим навести тут порядок, обрати владу, правоохоронні органи і так далі. Тому я кажу, що це можна навести порядок тільки шляхом переговорів, домовленостей, тільки таким чином можна закінчити цю війну.
Чи чули ви там про найманців?
Найманців, з яких, кого ви маєте на увазі?
Чи чули ви про те, що можуть бути зрадники, що воюють насправді на стороні Росії, але це і українці, котрим Росія платить гроші?
Звичайно, таких випадків дуже багато. Безпосередньо я не стикався. В моєму підрозділі, в моєму батальйоні, та взагалі, мені здається, в нашій бригаді, а там сьогодні бригада п'ять батальйонів налічує на Сході, таких випадків не було. Але я чув про те, що, звичайно, бувають випадки, коли хлопці йдуть воювати, найманці за гроші на боці сепаратистів. Більше того, ми знаємо, що обраний лідером сьогодні Луганської республіки наш земляк, не хочу вказувати прізвище для того, щоб лишній раз не акцентувати на ньому увагу, родом з Кельменців, де проживали його батьки, де старенький батько. І люди висловлювали своє недоволення, приходили до батька, хоч батько дуже позитивна людина. І він підтримує Україну, і налаштований для захисту України. Це вже старший чоловік. А син його сьогодні лідер Луганської республіки. Кожна людина сама обирає свою долю, свій шлях.
Ви кажете, що ваша думка, що війна не може так довго тривати, вихід тільки перемир'я. А що кажуть самі хлопці, котрі зараз там знаходяться на сході країни? Скільки вони ще готові воювати?
Хлопці готові виконувати свій обов'язок, і вони будуть там стояти допоки, допоки це буде необхідно нашій державі.
Зараз ви бачите, що багато військових в політику йдуть, зокрема і в парламенті ми бачимо, новому теж багато військових. Добре це чи погано, на ваш погляд?
На мій погляд, звичайно, це добре, тому що це вносить хоч щось нове в роботу нашого парламенту. Якщо би зараз не військові, то наш парламент – це просто перетасована колода карт, а все залишається те саме. Військові вносять е, нові думки, нові ідеї, це молоді хлопці. Хоча думки військових, тези їхні гасла я не завжди підтримую. Для прикладу, е, хочу сказати, от депутат Верховної Ради, комбат Донбасу Семен Семенченко каже про те, що якщо в бюджеті не будуть виділені кошти для наших батальйонів, то ми, дайте мені е, лінію оборони Луганської і Донецької області, я встановлю пости, я буду отримувати по двадцять тисяч гривень з кожної грузової машини, яка йде там контрабандою. Ми вже чуємо всі, що там контрабанда процвітає, це вже не є секретом. Яким чином тоді приватні батальйони тероборони будуть виконувати обов'язки нашої державної митниці, митної служби? Я це не підтримую. Якщо ми ставимо за завдання державницьку позицію, то ми повинні державницької позиції дотримуватися. А, ну і інші гасла, для прикладу, як каже Дмитро Ярош, якого я також поважаю, як лідера, як командира, як політика, каже про те, що якщо буде така необхідність, я з трьома батальйонами зайду в Київ і наведу там порядок. Це також неправильно, я також цю думку не підтримую. Тому присутність комбатів у Верховній Раді потрібна, але окремі думки все ж таки потрібно депутатам, їм як депутатам вже Верховної Ради, зрозуміти, що вони не на війні на передовій, а вони в сесійній залі Верховної Ради, і на нас дивиться на них, а в тому числі і на нас всіх весь світ цивілізований. Тому, я думаю, це не зовсім завжди прикрашає.
Якщо згадати події на Сході, ви там були, завжди всі експерти кажуть, що в будь-якій ситуації можна виокремити і плюси, і мінуси. Чи ми можемо зараз говорити, що навіть на війні є певні позитиви? Як ви гадаєте, щось таке, що саме вам близьке, що ви звернули увагу на те?
Єдине, про що, можливо, я повторюся, що в мене в серці, це патріотизм, дружба, підтримка хлопців, бійців, честь, чесність, ті якості, які взагалі, можна сказати, або дуже мало є тут зараз у нас та й по всій Україні. Оце саме важливе, що би я підкреслив. І в першу чергу, звичайно, патріотизм хлопців, налаштування, тому що зі мною в моєму батальйоні ми мобілізовані були в серпні, в основному це дорослі чоловіки. Це не молоді. В основному є, звичайно, і молоді хлопці, але левова частка вісімдесят, сімдесят-вісімдесят відсотків це вже дорослі чоловіки, яким за сорок років.
Вони свідомо обрали свій шлях, тому що е, кажуть, що добровольці воюють, таку аналогію порівняння проводять, що добровольці нібито воюють тільки в батальйонах тероборони, а в Збройних силах України це всі примусово мобілізовані. Це неправда. В Збройних силах України всі мобілізовані, їх тож, також можна рахувати добровольцями. Тому що, зі слів е, військових комісарів, коли він, вони відправляли повістки під час мобілізації, на десять повісток один тільки приходив мобілізований. Крім того, з цього одного ще потрібно пройти військові комісії, відбраковували, хто не може проходити військову службу. І перед тим, коли відправляти вже в частину, кожного бійця запитали і військові комісари, і так само уже офіцери у військовій частині, чи вони розуміють, куди вони призиваються, чи вони всі погоджуються, і чи вони знають, на що держава, які держава покладає на них відповідальність, яку покладає. Всі погодилися, жодного, хто відмовився, у нас не було.
Як ви гадаєте, добре це чи погано, коли зовсім молоді, зовсім юні хлопці йдуть воювати?
Це страх, це не те, що погано, це страх. Наводять сьогодні приклад у госпіталі. Ось я, як кажу, вчора проходив чергове обслідування, коли молодий хлопчина, вісімнадцять років, вісімнадцять, дев'ятнадцять, можливо, чітко не можу сказати, дуже молодий хлопчина, дуже, дуже молодо виглядає, який був поранений на сході. І сльозами мені розповідали дівчата про те, що я його бачив сам, але мені розповідали це медсестри госпіталя, про те, що була е, грім, е, блискавка, і хлопець сховався під ліжко. Скажіть, це страшний приклад в житті. Що ця людина, яка в неї мораль у вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, яка пережила вже такий страх війни. Цій людині адаптуватися вже в нормальне русло життя дуже складно. Я впевнений, що хлопці будуть знаходити сили, будуть пристосовуватися до, до соціального, до громадського життя, хтось до політичного життя держави, міста. Але їм набагато складніше, як людина, яка знаходиться в мирних умовах. Це травма дуже значна, дуже велика. Тому, звичайно, розуміємо, що не потрібно і не хочеться, щоб молоді хлопці переживали ці моральні травми, а тим більше гинули.
Що безпосередньо на війні підіймає бойовий дух?
Дружба, товариство, впевненість товариша, який поруч біля тебе, який тебе не залишить в бою. Це самі-самі-самі, мені здається, розуміння, які близькі будь-якому бійцю.
Військові з різних батальйонів між собою спілкуються?
Звичайно, як правило, не, не так часто приходиться пересікатися військовим з різних батальйонів. Для прикладу, сьогодні нашої двадцять четвертої Яворівської бригади два батальйони, четвертий і п'ятий, несуть поруч практично службу, але ми дуже рідко пересікалися. Наскільки мені відомо, депутат Новоселицької районної ради Істратій в п'ятому батальйоні, я в четвертому, але ми жодного разу з ним не бачилися.
Що ж, не так багато часу залишається Василю Сидоровичу до завершення програми. Я зараз би хотіла, щоб, можливо, ви звернулися до всіх захисників, хто, можливо, зараз перебуває у відпустці і ще поїде на схід країни, з якимись підбадьорюючими словами.
Хочу сказати, що нехай хлопці тримаються. Мир обов'язково наступить, я впевнений в цьому, і ми це бачимо. І е, після повернення хлопці не залишаться не, е, не непотрібними нікому. Про них завжди будуть дбати, е, з ними будуть працювати. Хто поранений, хто травмований, хто прийде е, без травм додому, я впевнений, що знайдуть своє місце в житті. Я в цьому переконаний.
Хочу подякувати вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, Василь Максимюк, депутат Чернівецької міської ради, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами. Побачимось.